Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 9 по 15 грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, хоч ви і захочете щось вирішувати, щось там, мабуть, чи це на роботі, чи в якомусь колективі, то рішення не буде прийнято або якась ваша справа, вона не буде вирішена на цьому тижні. Вам треба буде трохи зачекати. Переключіться на, можливо, так, знаєте, составити для себе якийсь план дій і надалі вже діяти згідно цього плану. Тобто, можливо, щось така якась ваша справа відкладеться на деякий час, або вирішення чогось відкладеться на деякий час. Вам порада від карт, що потрібно якось так згуртуватися в вашому колективі, або з людьми, з якими ви разом вирішуєте якусь справу. Вам треба з'єднатися, можливо, обміркувати, як вам правильніше діяти. Тому на цьому тижні будьте з людьми, які, можливо, якоюсь порадою своєю, або якоюсь такою підказкою поможуть вам, допоможуть в вашій справі. Не будьте на цьому тижні на самоті. І ось ця справа, ось яке діло, що у вас може трохи відкластися на деякий час. Я вам бажаю, щоб ви знайшли в собі сили, щоб ви знайшли тих людей, які вам дійсно допоможуть. І нехай у вас усе вирішиться без будь-яких затримок. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні Лев, який завжди йде вперед, який ніколи не зупиняється, на цьому тижні якесь і бажання, і вирішення якихось питань будуть трохи не такими, як завжди. Це не означає, що ви не будете в ресурсі, але воно таке, знаєте, трохи повільний цей тиждень у вас, без такого рвіння вперед. Ви будете з вашою родиною, щось таке більш спокійний тиждень, але це добре. Трохи відпочіть, наберіться якихось сил емоційних, фізичних. Тому, а ще на цьому тижні, можливо, до вас прийде якась така ідея, вона на перший погляд може здаватися якоюсь маленькою, якоюсь, можливо, не таким глобальним чимось там проєктом якимсь, але з маленької цієї зердини, з початком чогось нового, таке, знаєте, щось у вас таке зародиться, якась така ідея. Я вам бажаю, щоб ви на цьому тижні прислухалися до себе, до ваших якихось таких маленьких ідей, які потім, можливо, перейдуть в щось таке велике, в щось таке, що надалі буде корисне для вашої родини, для вашого оточення. Тому цей тиждень такий зберігання якихось ваших сил, ваших можливостей. Звертайте уваги на щось таке маленьке. Не беріть на цьому тижні якісь такі великі плани. Збережіть сили. І нехай з новими силами, з новими емоціями ви підете далі. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
На цьому тижні стрільцям потрібно дуже уважно придивлятися до якихось документів. Можливо, щось пов'язане з якимись документами, щось в них буде не так. Добре і уважно перевіряйте або якийсь договір, який ви підписуєте. Тобто будьте на цьому тижні дуже уважні з документами. Або перевірте ваші документи, щоб з ними був порядок. Саме на це на цьому тижні вам потрібно звернути увагу. Коли ви або щось ви побачите, що щось іде не так, вам треба обов'язково, так знаєте, вирішити це питання. Ось саме на це вам підказують карти на цьому тижні. Тобто перевірте ваші документи, усе, що пов'язано, можливо, з договором якимсь, чи з чимось, що пов'язане з вирішенням якихось таких юридичних, можливо, питань. Тому цей тиждень присвятіть тому, щоб усі питання були закриті. І якщо ви побачите якусь помилку в чомусь, або щось там, можливо, у вас вже документи, які потрібно змінити, то дійте швидко, все у вас вийде. Я вам бажаю, щоб будь-яке питання у вас вирішувалось, щоб у вас ні в чому не було ніяких незатримок, щоб документи у вас усі були в порядку, щоб договір, можливо, який ви будете підписувати або щось, все у вас там було чисто, рівно. І оця карта, яка каже про щось таке, що, можливо, це яке таке підводне каміння до вас якось ніяк не касалося. Тому я вам бажаю, бути дуже уважними. Нехай цей тиждень буде вирішенням якихось таких юридичних питань, з якими ви зможете впоратися. І нехай у вас все буде добре. Вдалого вам тижня! Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!